Богдан Лепкий. Мотря. Том 2. Між книжками. Гетьман з Батурина не вертав. У його було там багато важного діла. Київський лікар від'їхав, при Мотрі остався тільки гетьманський ляйб-медікус, як він себе радо любив титулувати. Він тричі в день відвідував недужу і тішився, що її здоров'я видимо поправляється. На свята, казав, ясна панночка буде могла встати і послухати колядників. Мотря дожидала свят, бо самота наскучила їй. В бахмацькім дворі було, як у яким скиті. До Мотриних світлиць ніхто, крім тітки і пажа, не навідувався. Прислуга переходила попри двері навшпиньках. Ніхто не важився заговорити голосніше, бо такий був приказ гетьманський. Щоб розігнати скуку, Мотря казала пажові читати собі книжки. Було їх у дворі багато. Та, на жаль, хлопець умів лиш по-нашому читати, а наші книжки були здебільшого нецікаві, крім деяких хронік, котрі Мотря мало що не на пам'ять уміла. «Манна хлеба животного», «Акось или врачевание», «Известие истинное», «Показание истины». Прочитував хлопець наголовки книжок, котрі приніс із собою з гетьманської бібліотеки, і поклав на стіл у Мотриній спальні. Мотря слухала і перечила головою, не хотіла їх. Які ще маєш? Хлопець дальше читав. Інок Євіїмій, Остінь, братья Ліхуди, Мечец духовний, Інок Євіїмій, послання на подверх латинського мудрування. Мотрі і тії не підходили під смак. Це про хлібопоклонну єресь, казала, наскучило, не цікаве для мене. Як панночка зволили сказати? Хлібопоклонна єресь. А що воно таке? Це ж, бачиш, спір такий, коли перемінюється хліб у тіло Христове. Чи тоді, як священник проголошує «Прийміте, ядіте, пійте от нея всі», чи як призиває Духа Святого словами «І сотвори хліб сей, чесне тіло Христа Твоєго, а еже в чаші сей чесную кров Христа Твоєго приложив Духом Твоїм Святим». Хлопець подивився в очі своєї панночки і, мабуть, більше захоплювався її красою, ніж незрозумілими для нього тайнами релігійними.
А що слова «і сотвори убо хліб сей» произносяться в літургії пізніше від слів «прийміте, ядіте», так значиться, при «прийміте, ядіте» хліб є ще звичайним хлібом, а не тілом Христовим. І тому тих, що вірять, немов то при «прийміте, ядіте» хліб є вже тілом Христовим, православна церква вважає єретиками, а єресь їх називає хлібопоклонною, бо вони поклоняються хлібові, а не тілу Христовому, котре являється що лиш при словах і сотвору убо хліб сей. Розумієш? Хлопець покліпав очима і заперечив головою. Ні, прошу ясної панночки, ніяк не розумію. Ах, дурнику ти малий, а пощо ж питаєшся мене, коли не хочеш розуміти? Не можу, в голову ніяк не лізе. Мотря усміхнулася. Але в тую твою голову багато дечого другого влазиться, правда? Може, й правда. Але до того тут у мене хисту нема, Бог не дав. Сказав це так поважно, що Мотря розсміялася вголос. Але до всього другого тобі Бог хисту не відмовив. Все ти підглянеш, підслухаєш, усього догадаєшся. Хитрий ти, небоже. Я лиш для панночки. Невже ж? Та хай собі. Шукаймо дальше, може, щось підходяче знайдемо. Так багато книжок, а нема що читати. Аритметика сіріч науки числительная, про це любізував хлопець. Книжка нова, ще, може, й не читана. Якийсь чистий папір і переплеть, яка то гарна. Що ж з того, коли й ця книга для науки, а не для розваги? Що ми з тобою тепер числитимемо? Правда. Шукаймо дальше. «Ведомости о военных и иных делах», прочитав паж, і очі йому засвітилися. О воєнних ділах, повторив, цікаво. Якщо тобі цікаве, то відложи тую книжку набік і прочитай собі окремо. Для мене вона не цікава, бо це перша печатна газета, сиріч «Вісті», що діялося в Росії року 1703-го. Тоді воно було цікаве, бо нове, а нині перестарілося і перестало бути цікавим. Так, хлопець долонею уста приткнув, позіхав. Як бачу, тобі спати хочеться. Мені? Та же не мені, бо я виспалася за всі часи. Ні, я не хочу спати. Тільки так тихо в дворі, як у церкві, коли з нею люди вийдуть. А ти до тишини не звик. Тобі захочеться пригод, вітринику ти малий. Ну так читай же ще щось, а то ще чого доброго заснеш.
Хлопець потер чоло рукою, відкашельнув і почав читати, сильно наголошуючи початкові склади слів і відділюючи паузами речення. Мой ласкавий приятелю, пане полковнику Комонний, з умислу через сей лист наш ознаймуєм вашей милости, же припілисьмо до царствуючого великого града Москви. Августа в 10-й день, где стрічаю чинов рожних і всиланням монаршого передорогої шестиконної карети, пристойне з ізобільним ушануванням прийняти, і на приготованому дворі посельським поставлене єстесьмо з 11-го дня августа в неділю были єсьмо в руки їх царського пресвітлого величества. Прочитавши останнє довге речення, хлопець підніс очі від книжки і глянув на свою паню. Читати? Читай, це інтересне. Тут Теді, видячи їх пресвітліє монаршої ліца, превеликою і премилосердною вправі неізглаголеною получисьмо їх монаршою милость, понеже они великі государі і велика государиня, їх царське пресвітле величество премилосердним своїм преклоненням повеліли прийняти нас чесно і своїми монаршими устами, як у нас рейментара, так і всіх особ, при нас будучих, похваляли милостиво за наші служби, обіцяючи вперед нас, гетьмана і все військо запорізьке, і весь малоросійський народ, ховати в такой же своєї премилосердної монаршої милості, на знак чого обосланим від свого монаршого стола їства і пиття і чиненням всякого довольства преізобільно нас континують, і милостивим, вкотрі ущедривши жалованням, ку домам отпустити ізволяють. Ух, та й довго як, але гарно, додав від себе паж. Читати? Читай, тільки живіше. Не вмію, в школах не вчився, до ритора не дійшов, відповів, зітхаючи хлопець. Так читай тоді, як умієш. Такою теде великих государей і великої государині їх царського пресвітлого величества превеликою милостію, яка я нам подданим за надзаслуги наші для самої православної християнської віри, пребагатими і зливається щедротами, не тільки перед військом і малоросійським народом похвалитись пристоїть, але і перед всім світом виславляти оною належить.
А так, хотя ваша милость всему при собі будучому товариству старшому і меншому, кому пристойно, то є об'явити, жеби тая велика доброта і щедролюбивость, кожному нам освідчаючаяся, була відома. А притом постерегайте того пильно, аби порядок в справування вашей милості злицонний, ку цілості общого добра был захован в належитом ісправленні. Хлопець відсапнув і спочене чоло рукою обтер. Втомився. Тяжкувато трохи, але цікаво. Це, мабуть, пан гетьман пишуть, як їх московські царі приймали. Догадався. Ось бач, до чого ти цікавий. Покажи мені тую книжку. Хлопець несміливо підійшов до ліжка панночки і подав нетовсту, в пергамент оправлену книжку, яка замикалася на гарно вироблені спряжки. Відступив до стола, Мотря розглядала книжку. Були це вправним писцем зготовлені відписи з чорновиків гетьманських універсалів і листів. Мотря уперве бачила щось такого. Тут гетьман говорив своїми власними словами. Видно було його розум, його стиль і характер. Цікаво. Мовчки прочитувала до кінця цей лист з 1689 року, писаний Мазепою з Москви города до компанійського полковника Новицького. Неспокійні зась і малодушні голови, котрі безсловними сплетками своїми всенародний покой нарушають, аби били до кріпкого в'язання давани і державни до нашого приїзду. Ото є пильно приказуєм і очулость, і до отпору неприятелем готовность упоминаючи, вашій милості його ж поручаєм Господу Богу. З царствуючого града Москви, августа 12 року 1689. Як недавно писаний цей лист, а як багато з тої пори змінилося. Де ділися онеї великі государі і велика государиня, де ділися їх ласки монарші? Нічого тривкого на світі. Все зміняється, пливе, неначе ріка. Не змінилася тільки залежність наша від царствуючого города Москви. І так, як тоді, так тепер неспокійні й малодушні голови всенародний спокій нарушають. Спасибі тобі, Павлусю. Тую книжку лишу в себе до завтрашнього дня, а інші віднесеш назад і повкладаєш на полицях там, де вони стояли. Знаєш де? Ще б то ні. По номерам. Ось, на кожному хребті номер написаний стоїть. Який догадливий. Хочеш, я тебе за бібліотекаря колись візьму? Ні, дякую вашій милості. Мені більше до коня і до шаблі тягне.
А тут тобі їх не дають? Не смію просити, відповів з жалем. Підожди, Павлусю, як видужаю, то попрошу за тебе. Подивимося, який ти козак. А що тут нового не чув? Павлусь потилицю рукою почухав. Боюся, щоби щось непотрібного не сказав. Кажи, нікого, лиш мене слухати маєш. Їх милість, пан канцелярист Чуйкевич, дуже стурбовані ходять. Чуйкевич? Еге ж. Якось на гільтаїв ходили, побили їх у гаях і кількох провели до двора. Карали? Де там? До робіт із усяких настановили, піклуються ними. Дивні такі. Тільки хай панночка не гнівається на мене. Їх тут Чуйком звуть, бо дуже чуйні. Від тої чуйності геть помарніли, по ночах не сплять. Все ходять і ходять, та Бахмача пильнують, як свого ока. Поздорови пана Чуйкевича від мене. Вони й панночку казали здоровити. Так? Переповідь ж казали, що я своєї роботи на других не здаю. Ого! Такі вони. Говорять, ніби пан гетьман хочуть їх за свого приближеного взяти, як колись Петрик був. Але пан Чуйкевич не віддячиться панові гетьманові так, як Петрик. Звісно, що ні. Пан Чуйкевич сильно правдивий чоловік. Тут Павлусь зірвався з місця і насторожив вуха. Хтось їде. Чимало хто їде, відповіла Мотря. Він підійшов до вікна і хотів подивитися, але не міг, бо шибки були замуровані морозом. Скочу на рундук. Цікавий ти, Павлусю. Побіг. Мотря розглядала універсали і письма Мазепи. Довідалася багато дечого такого, про що їй і не снилося перше. Не гадала, що це таке трудне і складне діло гетьманувати. Треба боронити краю і перед зовнішніми, і перед внутрішніми ворогами. Одних і других багато. І цареві годи, і своїх людей собі не зраджуй. Поміж дощ ходи, непомітно скріпляючи й поширюючи свою владу. Одне листування з полковником Новицьким, яке цікаве. Раз величає його гетьман своїм товаришем і другом, то знову докоряє йому, що приказу не виконав як слід. А все такими важливими, деколи навіть хитрими словами. Нелегка річ гетьманська булава. Нараз Павлусь, як вітер у світлицю ускочив. Гетьман! І руками об поле вдарив. Що ти кажеш? Ясновельможний пан гетьман приїхати зволив. Як же це? Без сурм, без дзвонів? Мабуть, щоб вашої милості не тривожити. Власними очима бачив, як до двора ввійшли. Пан Войнаровський проводили їх під руки.
Їх милість усміхалися, балакаючи з ними. Мотря книжку під подушку сховала.